За ним!
Та стій! Він все одно здохне там. Або патрулі спіймають на виході. А що в тебе там?
Цигарка.
Можна?
Вона остання, а ти мені що?
Голу бабу хочеш намалюю?
Та її не можна намалювати.
Дивись. Тут я бачу. А. О. Зараз я тобі. О.
Ніхуя собі.
Ага.
Ну на.
Дякую.
Чуєш, а ти за що сидиш?
Та банальщина, людину вбив оцими руками. А ти?
Я, ну, типу теж, але мене підставили. Ну, я не винен.
А, а. Всі так кажуть, я не винний, мене підставили.
Та ні, чесно, я тобі кажу.
Не заганяй.
Так що, може, ти мені цигарку, я тобі бабу голу, може, друзями будемо?
Тут ми маємо триматися разом.
Погоджуюсь.
У мене була от така сама. Я от оці сіськи
П'ятий розмір цицьок.
Та ну.
Я тобі кажу. Чуєш?
А.
Нікого нема. Я тут так вже два місяці десь. Мені б тікати треба. От. Я там план якось так сяк намалював.
А я в цьому плані є?
Ну, якщо хочеш, то будеш.
Точно?
Та точно. Тільки, ну, ц.
А.
Тоді я тобі зараз це ризиковано, трішки пізніше.
А.
Зустрінемось біля дерева на дворі. Я тобі покажу на бумажці, що я як все розпланував.
А.
Одразу кажу, що тікати ми будемо там будиночок в лісі. Е, там ж моя бабка жила, чи хто, я вже не пам'ятаю. Ну туди треба, там безпечно, нас ніхто ніколи не знайде.
Точно?
Точно. Ну я сподіваюся на це. От. А так поки що тільки нікому, бо якщо дізнаються, тут крис повно. Тому <clears throat> давай. Ей,
Давай, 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 давай. Швидше. Зможеш піднятися?
Не знаю.
Давай.
Тікай без мене.
В сенсі.
Тікай, я наздожену тебе потім.
Бляха. Зараз. Ой. Чорт, чорт, чорт. Дивись, це бумажка. Ти знайдеш місце.
Ой, де, де, як?
Бляха, знайдеш місце, де знайдеш мене. Я буду кожного дня приходити о сьомій ранку туди, на початок лісу, і буду чекати тебе, зрозумів?
Да, я понял, тікай.
Все.
Ані руш! Руки за голову! Швидко!
От, ну і після того я її ніколи не бачив. Такі справи.
Чуєш, а все хотів спитати, що це в тебе за цятька якась?
Це,
Це що таке?
це амулет, мій друже. Сімейна реліквія, череп. Такий був у мого батька, у діда мого, мабуть, у прадіда також. От. Їх багато в нашій сім'ї. І коли у мене будуть діти, можливо, такий буде і у них.
Ух, їбать!
Угу.
А, стоп, у нього ж не було верхньої вісімки. Це означає, у нього було тридцять один зуб. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Фух, не він. А ні, все ж мертвий. Чуєте?
Друже, на жаль, я впав на гостру палку одразу ж, як дістався сюди. Мабуть, я не виживу. Біль гострий, дихати важко, але я не боюся. Прошу тебе, коли знайдеш мене, поховай так, аби мені не було соромно там. Приведи в людський вигляд, склади руки на грудях, закрий очі, якщо зможеш. Так як я помираю, то пишу маршрут тобі, де знайдеш хату та могили моїх пращурів. Поховай мене поряд. А тепер слухай уважно. Йди.
І знову побачиш стежку і йди по ній десь сто метрів. Ай, щось їсти охота. О, та наче норм. Я би ще з'їв.
А, сука, ягоди! А! І далі сто метрів йди на північ. Північ – це там, де росте мох. Правильно? Угу. Мох росте з цієї сторони. Це означає північ там. Але він росте з цієї сторони. Угу. Може, тоді північ <laughs> там? І куди мені йти? Може, зверху глянути?
On the first part of the journey, I was looking at all the life. There were plants and birds and rocks and things. There was sand and hills and rains. The first thing I met was a fly with a buzz and the sky with no clouds. The heat was hot and the ground was dry, but the air was full of sound. I've been through the desert on a horse with no name. It felt good to be out of the rain. In the desert, you can remember your name.
Обійди його, і далі тобі треба взяти палку і спробу... Що спробу? Е, а, а, а де продовження? Ти що, не міг дописати? Ну ти, ідіот. Так, стоп. А це ж моя карта. Е, а куди? Де, де вона поділася? Де карта? Де, де? Ах. Ах. Ай. Так і не поїв, їсти все одно хочеться. О. Починається сезон полювання.
Спокійно, він у мене на прицілі. Потрібна точність. Я зможу. Я так не здамся. Іди сюди, падло.
After two days in the desert sun, my skin began to turn red. After three days in the desert fun, I was looking at a riverbed. And the story it told of a river that flowed made me sad to think it was dead. You see, I've been through the desert on a horse with no name. It felt good to be out of the rain. In the desert, you can't remember your name, 'cause there ain't no one for to give you no pain. After nine days, I let the horse run free, 'cause the desert had turned to sea. There were plants and birds and rocks and things. There was sand and hills and rings. The ocean is a desert with its life under.
Ух, їбать.
Ти хто?
Чуєш, а ти ким взагалі будеш? Що робиш? Ще й у лісі?
Хто я, це неважливо. А прийшов я сюди, аби провести тут свої останні дні.
Типу, померти?
Ну так.
А чого тут, а не, наприклад, ну, в колі родини?
Ти ще молодий. Не зрозумієш. Віддати природі всі ті крихти, які я у неї взяв, це найкраще, що може зробити людина.
А родина?
Декілька місяців тому у нашому містечку сталася трагедія. Застрелили двох людей. Тиждень по тому я чую стукіт у двері. То був мій онук. Я не бачив його кілька років, і ось він прийшов до мене, аби сказати, що це він вбивця. Він прийшов каятися, але не тільки за це, а й за те, що він зробив так, аби звинуватили іншу людину, простого хлопця. Він хотів, аби я пробачив його, але це ж не мені вирішувати. Що з ним, я не знаю. Не дай Бог сталося найгірше. Але якщо так, то я сподіваюся, що його поховали гідно, хоч він і покидьок.
Ей, діду. Вставай. Діду, ей. Діду. Алло. Наче не дихає.
Друже, я відчуваю, що не доживу до ранку, тому прошу тебе, щоб ти поховав мене як людину.
Ай, та ну, знову оце. Ай. Чи гідний ти, щоб тебе поховали як людину? Ай, та ну тебе. Пішов ти.